Хоч помста – це страва, що подається холодною, наші військові люблять її підігрівати, аби перш ніж потрапити в пекло, окупанти звикали до високих температур. Так ЗСУ вразила командний пункт російських окупантів у селі Юр'ївка поблизу тимчасово окупованого Маріуполя. Ворожий штаб розташовувався в санаторії «Хвиля» у селі Юр'ївка. Про це повідомляють в Управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. До слова, відразу ж після обстрілу пропагандистські воєнкори відзвітували про 100% ефективність їх ППО. Втім, вона чомусь не врятувала ні штаб, ні загарбників, що перебували там. Частина загинула відразу ж, частина до ранку померли у лікарнях Маріуполя та Мангуша. Також під удар потрапили паливозаправники, вантажівки та дві БМП. Подробиці щодо наслідків бавовни на пекельному для росіян так званому курорті повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, кількість ліквідованих унаслідок удару по базі окупантів у таборі «Хвиля» у Юр'ївці зараз становить близько 20 осіб. Щодо поранених, то їх більше сотні. Ніч після обстрілу для окупантів у курортній Юр'ївці видалась важкою. Вони до ранку возили поранених та трупи і розтягували побиту техніку. Водночас у пропагандистських пабліках шириться новина про ліквідацію російського полковника Віктора Ковальова. Втім, станом на зараз Генштаб ЗСУ ніяк не прокоментував ймовірну ліквідацію Ковальова. Офіційних підтверджень або спростувань його загибелі поки що немає, тож чекаємо на інформацію чи то про прощання з небіжчиком, чи то про вшанування його пам'яті.